На шильдику це, мабуть, одна із перших. І регулювання це цікаво. А дивіться, переднє вікно відкривається, виходить. Ну да. Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні для вас трошки поснімаємо. Короче, второй слід дисковки тут дядьки Ігоря делають. Трошки джонів покажемо, як джони дискують. Ну, джони на більших площадях. А взагалі саме цікавіше, ми приїхали подивитися, тут два МТЗухи дискує з паладами. І одна палада старіша, одна новіша. Взагалі одна палада, ну, коротше, це вони стануть, як хлопці там на обід чи просто передихнуть, поснімаємо. Е, Одна палада вообще, походу, старенька, якщо не одна із перших, бо ми ще таких не бачили. Ну, коротше, дивіться, зараз я все покажу. Так, хто пам'ятає, я знімав тут, а Джон дискував. Нічні жнива ріпаку відео називалось. А зараз зайшли МТЗики. Джони на великих площадях, на більших. А такі маленькі площадя закривають зараз МТЗики з паладами. Цей лупа, ну цього новіша палада, цього старіша. Зараз щось поснімаємо, може, за ці палади покажемо, бо для нас, наприклад, ми перший раз бачимо таку, якби не стареньку, я не знаю, якого на той паладі ми не змогли знайти, якого року випуску вона по табличці. Зараз, може, на цій щось знайдемо. Ну, подивимося. Поснімаємо, покажемо вам ці палади. Е, що ще? Ну і щось поснімаємо. Щось поснімаємо. Все, палада. Це, походу, ми з Віталіком дивилися на шильдику, це, мабуть, одна із перших. Віталік думає, що це чотирнадцятого года і вона четверта по випуску. Не знаю, може ще. Ми перший раз таку бачимо, що ще навіть каток, каток е- цей. Уголком, не трубкою, як обично. Звісно, тут узел подшипника крутий дуже. І регулювання це цікаво. Прикольно зроблено, интересно, як ефективней так, чи так, як, наверное, на новішій. Да, конечно, комплект дисків це вже второй. Ми тракториста питали, це вже второй комплект дисків. А так, що? Щось вже варилося, наверное. Ну, чуєте, блін. Если правильний год ми поняли, це одинадцять год паладі. Скільки вона вже одробила. Ну, така тут система. Зараз підемо до тої палади, бо та палада новіша. Тут все.
Не знаю, що тут ще показати.
А, ця палада одна із перших.
Да?
Вона чотирнадцятого года, якщо та шістнадцята, і ти бачиш, вже каток трубка йде. Це одна із перших палад.
В принципі, я тобі скажу, нічого й не змінилося. Ну, а якого ти кажеш, шістнадцятого?
Так?
Ще теж червона зірка, не Ельворті ж не написано. Да, де вона тут?
Нічого не змінилося.
А.
Масленки стоять, да.
Да, бо на то, якщо замітили, масльонок немає на це. Ну, хоча, хоча чорт його зна, нужне це чи не нужне.
Да, нужно, вона може так залізти.
Дишло, нічого не змінилося. Оце в них, мені, по-моєму, і на нових тут же ж немає ніякого усилення. Що я знімав, що виривало. Що ти скажеш своє мнення, Вітальйоно, це.
Регулировка?
Да.
Я не знаю. Я просто бачив в основному палади, що йдуть, ну, як у нас регулировка, а це я перший раз таке бачу.
Ну, це новішу я вже знімав, це де вже широкий ход.
Да.
І піднімаються вони взагалі не високо. В транспортний вона капець низенько.
Та вон де?
А, ну та в принципі. Та зараз побачимо, все одно ж буде переїжджати. О, диви, теж вже підрозбило.
Ну, за шістнадцять год.
Мені кажеться, ота система ефективніша, ніж ця.
Я думаю, да.
А так все, в принципі, так як на нашій. Винти регулювачні. Оце, що удобно, під ключ регулювання. Ну, не треба крутити.
Да, да.
Хоча ми раз виставили і забулися. Петлі, що немаловажно, ці транспортировки, ну, для розгрузки. Е, по сравнению з Харвестом лучше ота, що середина усилена. І дишло, мені кажеться, у нас длінше. Ну, це так кажеться. А так, трубчастий каток. Трубка вже. Ні, ну трубка теж, считай, держиться. Лучше, ніж уголок. Уголку воно вже погнуте, все, а тут лучше, я думаю.
Ну, та палада вообще по випуску номер чотири, я так понял.
Оце ж.
Вона сама перша була.
Ну ж, подивляться, наверное, люди подивляться, хто там нас дивиться, е, більш знаючий та скаже, розкаже.
Все прикольно сделано, що є масленка, помазать втулки.
Нас немає, да?
Нас немає.
Так, почнемо з того, що тут заглушки везде є. Ну, хоча теж заглушка, а ця штука посередині, значить, пыль собирається. Тут є, там нема заглушки. Ну, це таке.
Ну,
А, почнемо з того, що похер оцей, тут не заварено знизу, і тут пиляка не збереться, і вода ніхіра тут не збереться. Диви, як зроблено, теж цікаво, що виріз під штуцер. Акуратно все. Ну, прикольненько зроблено.
я понял.
Да, є, конечно, такі мелочі, що хотілося б на нашому Харвесті побачити. Ну і є такі недочоти. Ну, опять же, палада нова трохи змінилася. Тоже диви, як розбило.
Ну да.
Ну, гуляє тележка. У нас шайби підложені з завода ж.
Право вліво. Право, да, в наша це лучше, да. Щоб вона, вона вправо-вліво гуляла.
І оце диви, які тут там подшипники, що на той. Звісно, громоздкі. Ні, ну і каток теж ж не маленький держуть.
Вона за, за що цього, що каток такий широкий.
Коротше, якось отак. Пишіть свої коментарі, кажіть свою думку за Палладу. В принципі, я більше отличий не бачу. Ступиці, ну, такі самі, як на нашому.
Такі самі, як у нас, тільки в нас трохи удобніше. Да, у нас трохи удобніше, масленки виведені наперед. А, це дві стойки поміняні.
Та ні, чого. Всі назад.
Да, да, всі назад.
Да, оце неудобно, бач. У нас е, все спереді тавотниці, а тут всі назад, ну і тут назад.
Щоб між ними надавали.
Ну, хоча тут було б удобніше сюди.
І тут назад. Та ні, теж залазить між.
Ну, а, ні, ну да, тут, в принципі, не так, як.
Добавити, смазати.
Ну, а там, да, було б удобніше. Ну, почти на цій глянемо, а? Да, і на цій теж виведені назад, ну, зроблені.
У нас просто трохи, ну, удобніше спереді масленки, не треба між ними, між дисками давати.
Да, смазки.
Хто помне цього Джоника? Я знімав з дисками. Е, Цього не вспів, бо щось чи з дисками щось случилось, він поїхав варитися і виходить, цей додісковав. Е, диски, по-моєму, ці старіші чи новіші, чи ці. Не знаю, що вам показати. Я вже на тих відео показував, на друг, ну, на тому відео показував, теж там коментарі додавав, ну, хтось написав, що для вас, типа, показник оце маленькі циліндри, чи я якось сказав, що маленьке, все компактно, не громоздко. Що це показник сильний. Ну, для мене це показник, що все акуратно, все акуратно зроблено, красиво якось, все, дивіться, фонарі ззаді, на цьому взагалі чітко все, криля, акуратненько все. Ну, хіба це не красиво зроблено і культурно? Откати, всі проводочки, все на фішечках, ні ізолент ніде немає нічого. Все акуратненько, все чотенько. З Віталіком стоїмо, обдивляємося ці джони. Якщо вспіємо, ще поїдемо поснімаємо. Там два М Т З з паладами дискують. Е, палади по, подивимося, там трошки старіші палади, чим я ото знімав. Кстати, на цьому джоні це замітив, хотів спитати. Дивіться, переднє вікно відкривається, виходить. Ну да, да, відкривається. Хто скаже, зачем це на них так зроблено, щоб вони відкривалися? Все таке компактненьке теж, манюньке, цей стартірочок, як на М Т З, а тянеш, блін. Ну, іномарка є іномарка.
Як МТЗухи дискують, я вам поснімав. Таке палади показав. Тепер черга прийшла до Джонів. Ось один гаче. Ну, цього я вам знімав з цими дисками, як він дискує. А тут. А тут, короче, отам пель, там. Який Вітальон це?
По-моєму, шістдесят один дев'яносто п'ять.
Ну, зараз він буде йти в цю сторону, поснімаю. Особо щось розказувати. Не знаю, що вам по- про них порозказувати. То Джона трохи показав, тоді щось поснімав. Е, даже не знаю, що розказувати про ці трактора. Як палади ми типа щось понімаємо, то я вам показав.
Понимаю.
А Джонів, походу, просто під музику поснімаю красиві кадри, політаю дроном, поснімаю красиво, насолодитесь. Правильно? Насолодить. Короче, наслаждайтесь просмотром.
Поснімали вам трохи цікавого, ймовірно, цікавого контенту. Не знаю, сам в Ютубі як дивлюся, мені інтересно, як то кажеться, п'ятдесят на п'ятдесят. І цікаво дивитися, як розказують е, щось цікаве, ну, сільхозтематики, наприклад. І також цікаво дивитися, як показують якісь е, красиві кадри під цю саму музику, як вставляють, красиво воно снято, акуратно. Мені теж це так цікаво дивитися. Ви пишіть свою думку в коментах, кому так цікавий такий формат відео. Просто ще почнемо з того, неохота, ну, ох- неохота просто як типа забросить канал, того що зараз в полях ну нічого не робимо. Е, нема роботи в полях. А охота проявляти якусь активність, же ж, е, набираєш же ж аудиторію, глядачам же ж цікаво дивитися. Ну, може ж хтось же жде виходу відео. І старається, стараємося, приходиться і їздить знімати, і стараємося ж для вас. Так що ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.